Шторм серии Магеллан, калибре К двести двадцать серии Стандарт. Аквамания двести двадцать, лодочка ка эм шестьдесят, калибре ка эм триста тридцать ди эс эль. Та же триста тридцатая, только в зеленом цвете. Аквамания двести девяносто. Встречайте, Аквамания триста шістдесят. Вітаю! Ось і настав тот день, коли треба зробити крок вперед. Коли треба піднятись на одну сходинку вище саме в плані водомоторки. Друзі, зустрічайте мій новий човник Alumagic чотириста. І відразу ж буквально пару слів про сам завод Alumagic, щоб у вас було розуміння, що це за виробництво. Команда і сам завод працює вже більше двадцяти років і працює, до речі, з алюмінієм. Тобто, ви розумієте, люди вже з розумінням справи роблять своє діло. А саме бренд Alumagic вийшов в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А з самого початку завод почав випускати такі розміри човнів, як п'ятсот десятий Alumagic і шістсот сороковий. Але ж таки, ви розумієте, під такі човни треба і відповідний мотор. Скажімо так, сімдесят сто п'ятдесят навіть з плюсиком мотор кінських сил. Але поки що я не готовий пересідати на такі потужні мотори, враховуючи те, що до цього у мене була П В Х-лодка з мотором потужністю двадцять кінських сил. На початку двадцять третього року Alumagic починає виробництво нової моделі. Це Alumagic чотириста. Я спостерігав за брендом Alumagic в тому числі. І, друзі, я відразу просто зрозумів, що це точно мій варіант. В базовій комплектації човник дещо відрізняється від мого, але відповідно він буде коштувати дешевше. У мене жирна комплектація. Давайте я крупним планом вам зараз так все покажу. Ну, трохи згодом все по окремості повідкриваю і розкажу. Отак от іще вид зверху. Друзі, що я вам скажу? Тут корисної площі після П В Х човника, ну просто, просто можна танцювати для двох, ну навіть для трьох. Чисто під рибалку це, це знахідка. Тож, друзі, пробіжимося по основним характеристикам. Повна довжина човна три дев'яносто сім. В ширину човник метр сімдесят два. Суха вага. Ну, але ж це не про мою комплектацію, як ви зрозуміли. Суха вага сто дев'яносто вісім кілограмів. В моєму випадку це плюс фішплатформа. Фішплатформа – це аератор і оці два рундуки. Тобто, виходить, отак от це вже доп.
Тобто з фіш-платформою, я гадаю, десь плюсиком шістдесят кілограмчиків човен е, додав. Тут же ж, розумієте, аератор, він немало важить, плюс конструкція, ці два рундуки, плюс бистросъём же ж тут крісло. Далі, висота борту п'ятсот сорок міліметрів. Ну, непогано, як про мене. Угол кілеватості на трансі. Друзі, це, мабуть, основний такий момент, із-за якого я вибрав саме Alumagic. В такому розмірі човника угол кілеватості на трансі тут, увага, дванадцять градусів. У жодного сверстника, у жодного конкурента, ну, дванадцять градусів я не бачив. Саме в такому розмірі, я повторюсь. Осадка корпусу, ну, я так розумію, це не загруженого човна, сто сорок міліметрів. Максимальна потужність двигуна, який можна ставити сюди на цей човник, двадцять п'ять кінських сил. І саме тому я поставив сорок. А ось і він, мій красавчик, сороковочка, новесенька Yamaha, інжектор, чотири такта. Просто пушка, просто, друзі, бомба. Я про цей моторчик мріяв, ну, вже, мабуть, кілька років. В двох словах про сам моторчик. Це інжекторна Yamaha, сорок кінських сил, е, моторчик з трімом, моторчик на румпелі, але це, ну, не, не так, як в вашому розумінні звичайний румпель. Це румпель як пов-, повноцінна машинка, повноцінний командир. Тут всі органи управління. Бемс, ключ зажигання, всі діла, чека безопасности. Передачі включаються, ну, дуже круто. Плавненько, зараз не буду включати. Регулювання обертів є. Це для тролінгу. Кожне нажаття плюс п'ятдесят обертів або мінус. Моторчик трьохциліндровий, повторюсь, інжектор по розходу просто. Моторчик взяв з запасом по потужності, саме із-за того, що я вам раніше озвучував. Це кут кілеватості цього човника. Ви розумієте, із-за кута кілеватості він класно буде йти по волні, дванадцять градусів це доволі таки немало. Але чим більше він врізається в воду, тим і потужніше, відповідно, потрібен мотор. Тобто вас ніхто не заставляє ходити на повний газ, і мені здається, це не дуже раціонально. Тримати крейсерську скорость якусь по обертам десь чотири тисячі, і буде саме економне, і то, що доктор прописав. Щось я зациклився на самому моторчику, але ви знаєте, друзі, мене зараз так переповнюють просто емоції, настільки я ще просто в шоці не відійшов після того, як вийшов на воду на своєму новому човні. Ну, блін, це мрія, що я вам скажу, це просто мрія. Із основних характеристик тут залишилось вам сказати про товщину Алюмінію. Тут якийсь спеціальний дуже модний алюміній. До речі, закупається десь він із-за границі. Товщина дна і транця тут три міліметри, а борта два з половиною міліметри. Взагалі, човник позиціонується як тримісний. Але я гадаю, тут в дві людини рибалити, ну, буде просто супер комфортно. Хотів показати вам якість сварних швів. Це просто краса. Як про мене, сварні шви дуже високої якості. До речі, при виробництві човна використовується і аргонова сварка, і полуавтомат. Краса. Взагалі не доколупатись. Їдемо далі, друзі, база. Що ми получаємо з вами в базовій комплектації цього човна? По-перше, це дуже крута покраска. Зовні борт краситься і ізнутрі теж човник краситься а, в спеціальну краску. Далі, в базі ви получаєте отаке от крутецьке м'яке покриття, називається воно seadeck. Тобто на сідушках в кокпіті буде отаке вже покриття. Ну, виглядає, я вам скажу, дуже класно. І отак от походить просто на дотик, дуже приємний, м'який, теплий. Тут у мене також seadeck, але в базі пайол буде з рифльоного алюмінію, окрашеного у колір лодки. Також вам підготовлять місце під стандартний бак двадцять чотири літри під рецесом. До речі, друзі, забув сказати, транець у мене під длину ногу мотора, тобто п'ятсот восьмий транець. Але якщо вам треба, на заводі просто це обговорюється і вам роблять такий самий човник, тільки під коротку ногу. Відразу в базі ви отримуєте ще отакий топовий вогонь. Ну і відповідно тут в нього місцинка, де його встановлювати. Єсть. Отак це виглядає. Також база — це чотири отаких пластикових кнехти і передвіжні лавочки. Також дві штуки. Одна для капітана, друга для пасажирів. Це все, друзі, що касається базової комплектації. Ну а тепер давайте я вам покажу, як воно в мене все вийшло. Тож почнемо з носу лодки. Дивіться, тут у мене також seadeck, носовий трикутник і на ньому встановлений motorguide. Це у мене motorguide моделька ікс ай три, дванадцятивольтовий.
Мені здається, його буде за глаза під таку довжину човника. Біля motorguide ви можете побачити відразу, тут у мене компас. Це у мене Point один від Lowrance. Друзі, це, звісно, зовсім окрема тема. Motorguide, Point один, моя еф ес дев'ять і, до речі, мотор сам Yamaha. Це все йде в зв'язку через сеть ен ем і а. І це, мені здається, заслуговує як не на окремий ролик, ну принаймні це окрема якась тема, яку треба підняти на рибальці. Я вам покажу, як воно все в зв'язці працює, як виставляється на точку. Це дуже-дуже класна тема. Так, ідемо далі. Тут у нас, ну, як він, якорний рундук називається. Але так як він у мене тут обшитий, класно все зроблене, якорь тут у мене лежать не буде. Тут у мене документи, все таке буде. Далі у нас тут предохранитель на шістдесят ампер, саме к motorguide. Ну і він включає, виключає його, відповідно. Бачите, оце покриття seadeck. Ну, на ньому можна заказати вообще все, що хочеш, якісь узори поробити. В моєму випадку це логотип компанії Alumagic. Дуже, як про мене, круто виглядає. Так, рундук. Тут у мене запасний якорь буде. І у мене тут ще акумулятор. Акумулятор це сто ампер годин. Це у мене железо літій фосфат, правильно він, по-моєму, називається. І цей акумулятор у мене відповідає саме за motorguide. Ну і по розміру, щоб ви розуміли, друзі, дивіться. От моя рука тут. Тут іще, по суті, можна впихнути, ну, дофіга якихось речей. По ємкості все норм. Так, ідемо далі. Отут саме таке цікаве, що по рундукам, що касається рундуків. Дивіться, друзі, оце виходить у мене один рундук, він сквозний. Отак от, щоб вам було зрозуміло. Це фаворит Бакан, моя найулюбленіша сумочка. Вона не маленька, але вона сюди стає просто чудовим образом. Ви бачите, друзі, ну, таке маленьке відступлення. Заказав собі новеньку подсаку, щоб все новеньке таке було в моєму новенькому човнику. Ну і багато ще чого такого поназаказував. Це я вам згодом все покажу, тому що це тема вже про снасті. Це не зовсім тема про а, водомоторку. Але просто, друзі, я хочу, щоб ви звернули увагу, яка підсака от відносно мене. Ну вона не маленька. Навіть у складеному состоянні вона, ну, не маленька, я скажу. І вона просто з легкістю заходить сюди в рундук. Ну, цей рундук дуже вмісткий, і тут можна нагрузити все барахло, що тобі треба. Палатки, спальники. Ну, тобто організуватись на ночовку і просто затаривши цей рундук, цього вистачить, мені здається, з головою. По об'єму цього одного здорового рундука, я гадаю, все ясно. Далі, друзі, у нас по ходу йде, ну, велосипедка.
Отака собі сідушка, я гадаю, ну, хто рибак, він розуміє практичність і просто крутизну, я би сказав, цього девайсу. Велосипедка, ну, дуже виручає, коли, знаєш, цілий день десь пошуки е, хижака, і ти просто на неї сідаєш і кайфуєш. Крутишся на ній і в яку тобі треба сторону можеш прокидувати, шукати хижака. До речі, ця велосипедка, друзі, складається, швидко знімається, вона на бистрозйомі і ложиться от сюди в рундук, залазить вона просто без проблем абсолютно. Далі, друзі, це ізюмінка цього човника, я би так сказав, цієї комплектації, тому що це перший чотирьохсотий Alumagic, який вийшов в комплектації саме з аератором. Це повноцінний аератор, до речі, у мене тут із нержавійки замочок. По можливості я всі замки заміню також на нержавійку, але це згодом, тому що не дешеве задоволення. Аератор, друзі, дуже крутецька штука. У мене раніше його не було, ну, понятно, куди ж, ПВХшка. А, далі, їдемо далі. Отакий от рундучок. Дивіться. По-перше, сюди можна барахла накидати скільки вам завгодно, він дуже ємкісний. А по-друге, друзі, дивіться, цей рундук вообще предназначений ізначально під спінінги, під наші спінінга. І, до речі, я сюди вже в розкладеному стані засовував спінінг два сорок довжиною. Тобто два сорок ви хлоп сюди, хлоп сюди, і все. І у вас спінінги, не треба їх постійно розбирати і збирати. Напроти, такий самий рундук зеркально, я його вже показувати не буду, все точно таке саме. Поки на глаза а, попалося. Тут у нас планширь, відповідно, з Т-пазом. Т-паз дуже зручно, я а, вже заказав, скоро повинна прийти у мене кріплення через Т-паз а, під нашу боріку, эхолотик, щоб кріпити. До речі, кріплення Т-паз у нас і отут знаходиться. Бачите, нержавієчка, тут у нас столик теж стане, також на кріпленні з Т-пазом. Столик зняв, положив рундук, коли треба поставив, салка підрізав і вперед, і понеслась. Просуваємось далі. Тут у нас нас зустрічає панель керування. Так, перша кнопка — це у мене підсвітка кокпіта. Дуже класно реалізована, дуже класно, таке прям біла лента світодіодна, біле свічення і прям вся лодочка така сіяє. Ну, друзі, дуже класно, я вам згодом трохи покажу.
Круто, да?
Це у нас топовий вогонь, це у нас, а, це у нас аератор.
Вімкнення помпи аератору. Це у нас ехолот, це у нас сеть N M I A. І остання кнопка — це у нас основна помпа. Тобто то була помпа аератора, а це помпа, яка просто буде у нас з лодки відкачувати воду, якщо, наприклад, там дощем зальє або ще щось там волна перекине. Але ж таки, якщо волна доганяє, тут же у нас самовідливний рецес, друзі. Воно все стікає, все продумане. Тут під панелькою управління дуже класно теж все обшите. Ну, це вже під телефончик, це у мене пульт з motorguide. Таке тряпочку поклав. Ну, дуже класно такі гаджети всякі тут зберігати. Далі, основне крісло, на якому я сиджу і керую мотором. Крісло капітана, я би сказав. Я його вже доставляв сам, тому що, ну, на заводі, ну, знаєте, там були питання, типу по висоті крісла, як лучше, де лучше. Я вже лодку притягнув до себе додому, поїхав, купив, яке мені підійшло крісло, і сам, куди його саме треба, поставив, виміряв, все простенько зробив. Далі, що також, також дуже цікаво. Друзі, дивимось. Так, щас, треба... О, трохи моторчик опустив. Дивіться, ще мені треба доработати саме кріплення основного баку. Якщо в довжину його сюди ставить, але там треба зробити ограничення, щоб мені не пошкодив він помпу аератора. Та і, звичайно, також помпу. Тому поки що я його сюди стяжкою, ну, не намертво, ну дуже класно тримається. Поставив якось так. Там у мене акумулятор. Цей акумулятор у мене запитує все. Він як стартовий для мотора і запитує все, крім е, motorguide, крім джі пі ес якоря. Тут дуже грамотно зроблені запобіжники. Треба буде їх попідписувати. І, до речі, друзі, що я хотів сказати, електрика тут, ну, настільки класно зроблена, все проводочки, все проложене, все, все стяжечками поскріплене. Ну, от просто заглядуєш туди і радуєшся. Так, це у мене, ну, можна сказати, маса. Оп, масу вімкнув, можна підсвітку. Ну, зараз, друзі, це можна сказати ні о чому. Ні о чому. Настільки ввечері, ввечері воно виглядає круто, зараз це, ну, не передать, камера вам не передасть. Ну, можна ще поклацати. Це у нас помпа. Помпа аератора. Коротше, все працює. Поки що мені маса не потрібна. Тут у мене, бачите, заходить все від моторчика, силові кабеля. Це у мене топливо, провод, ну це я вже сам попротягував. І там трошки далі е, сітка ен ем і а. В сеть ен ем і а у мене, виходить, запитані эхолот, еф ес дев'ять моя, motorguide, е, компас Point один і Yamaha мотор. Це все у мене запітано в одну сітку. Але, друзі, я ще навіть не вмикав. Я оце тільки перший раз вийшов на воду, щоб просто поділитись з вами своїми враженнями, своїми емоціями. Фух, приймаю поздоровлення, сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Ну і звісно ж, саме більше цікавить питання, скільки ж вона піде по швидкості. Друзі, ну що, давайте її спробуємо розігнати. До речі, тут родний ямаховський вінт, саме з цієї сороковки. Айда? Ну що, спідометр у нас ввімкнутий. Заводимо моторчик. Друзі, дивіться, зараз ми заміряємо швидкість проти течії, і вітер в ту сторону, і проти вітру. Получається так. Так, тепер получається по течії, але сьогодні як такової течії у нас, мабуть, і нема. Але по вітру це точно. Вітер у нас сьогодні в ту сторону. Ну що, друзі, погнали? Передача. Просто те. Бачите, бамс, волна догнала, високий транець. Вообще ніфіга. Навіть в рецес води не загналося. Плюс таких моторів ще, що ви під час того, як ідете на човну, ви можете ще його тримувати. Тобто, якщо мотор від транця ми відриваємо, відповідно, у нас виходить п'яточка, ми йдемо на п'яточки, менше соприкосновення з водою, менше тертя. Але, друзі, я ще не вникав. Так, у нас Максимальна скорость, дивіться, під п'ятдесят вісім кілометрів на годину. п'ятдесят вісім кілометрів на годину, до шістдесяти можна було б розігнати просто легко, треба було б курс трохи довше тримати, але, чесно кажучи, мені якось стрімнувато і трошки дельфіна появилася. Возможно, прийдеться моторчик на одну поділку вверх переставити. Ну, коротше, треба трошки по-, поігратися, або взагалі понять, як трімувати його на ходу. п'ятдесят вісім, виходить, у нас по вітру і скільки? п'ятдесят п'ять проти вітра. Я не знаю, мені такі скоростя вже дуже стрьомні проти моєї ПВХшки, на якій я ходив тридцять вісім кілометрів на годину максимум. Ух ти йо! Ой-ой-ой, хорош кабан, друзі, прям під човником, гля. От за що я кажу, клас. Дивіться, електроякорь. І все. Так уже в кадолі була б риба. А так електроякорь і все. Та це прям гарний кабан. А ну, гля, який окуняра, йоп! Офігеть! Ти що, я, конечно, не очікував. Ну і ще сьогодні ми з вами і на рибалочку попали. Друзі, ну це просто треш. Так, а ну давайте обкатуємо новий човник гарною рибкою. У-у-у! Єс! Так, а що це у нас працювало? Це Axcrow Mini від Reigns. Так, ну ладно, у нас сьогодні типу не риболовля. Отакий гарний кабанчик. Є! На моїй новій лодочці Alumagic чотириста. Ти шо, ти шо? Просто. І, звісно, ми його відпускаємо. Давай, дякую тобі. Що ти шо, просто. Ах. Історія така. Знімав я для вас обзорчик. Під'їхала водна поліція. І ось вам, друзі, постанова. Це саме для тих, хто в коментарях постійно пише: у Сірого все куплено, у Сірого все схвачено. Але ж таки ні, друзі, ви помиляєтесь, хто таке пише. Я такий самий, як і ви, і я гадаю так, що кожен з нас сам бере на себе відповідальність за свої вчинки. Особисто я сьогодні для вас захотів зняти обзор на свого нового човника. І ви знаєте, десь би на болоті його знімати, ну щось не камільфо. Хотілося ж притопити, показати скорость. Тому і вирішив сьогодні, ну, на свій страх і ризик вийти на велику воду.
От так от. Штраф, будь ласка, получите, розпишитесь. І ви знаєте, я з цим штрафом повністю згоден, і я вам скажу більше, я задоволений, що у нас структури працюють должним чином. Штрафи зараз немалі, тому, друзі, нікому не раджу порушувати закон. Навігація зараз у нас на Дніпрі, принаймні, закрита. А що касається електроякоря, за що я вам казав раніше, ну, як вам сказати, так, щоб виразити всі свої впечатлення, це, ну, це інший рівень, це інша планета навіть. Після звичайного якоря, друзі, ну от просто от став на точку, дивіться, все. Став на точку, і ти, ну, може, метр плюс-мінус туди-сюди там лодку, і то я навіть цього метра не помічаю. Просто, ну, ну це, це просто капець. Хвиля сьогодні відносно невелика на основному руслі, тому в повному обсязі я, можна сказати, лодку не покатав. Хочу її на такі хвилі десь приблизно чотири метри в секунду по Дніпрі, по руслу, щоб роздулась і спробувати. Але ж таки угол кілеватості в дванадцять градусів, я гадаю, вона буде різати хвилю, ну десь близько до тих човників чотириста сімдесят п'ять. Ой, хорош! О, оце він, друзі. Оце нехай буде, мабуть, і на коня. О, да. Прям фрикціончик відрабатує. Гля, що він робить. О, о! А це не щука. Та ні, це, це, це мені здається, кабан просто такий окунь. Давайте подивимось. Ну, це трофей. Це трофей прям. Гля торпеда, що робить. А може щукарик все-таки? Ну, у мене ж флюрик там. Доволі таки тонкий. Фу, да, це була щука. Це була щука. Гля. На жаль, друзі. На жаль. Ну, а що ж ти поробиш? І щучка була непогана. Ну, я гадаю, по відчуттям я її не зміг підняти, мабуть, під двушку. Все, не буду вже нічого ставити. Я гадаю, на сьогодні і досить. І да, ще, друзі, подивіться, в чому фішка. От, ну, просто у мене нормальних човнів до цього не було. Ну як не було? Скажімо так, ПВХшки, що у мене були, теж це класні човники. Але, ну, такого не було, що ти в складеному вигляді Отак от клац, положив спінінг і все. І тобі його не треба розбирати, собрати. Я навіть смотав нитку, а нашу? Можна було не зматувати її. Всі корисні силочки, друзі, я, як завжди, залишаю в описі. Це сайт Alumagic, ви можете зайти, подивитись і більш детально ознайомитись з їхньою продукцією. Ну а на сьогодні все. Бувайте, всім пока!